Всім привіт! Це компанія TurboWeb, і в цьому відео я покажу, як перевірити, чи імпортуються ваші конверсії з аккаунту Google Аналітика до аккаунту Google Реклами. Є два випадки, в яких я покажу два випадки, в яких м, вам не треба буде більше нічого робити і настраювати. Перший випадок — це якщо ви заходите в інструменти Google Аналітика, в конверсії, і у вас відображається інформація у стовпчику покупка джерело конверсії веб-сайт. Якщо у вас так є, то вам більше нічого не потрібно робити і, ну, далі настроювати рекламу. Інший випадок, коли вам також нічого не треба робити, коли ви так само заходите і в цьому стовпці у вас стоїть інформація веб-сайт Google Analytics G A чотири. Тобто вже, вже настроєно і вже працює. От. Тобто в цих двох випадках вам не треба більше нічого робити. У всіх інших випадках, а це буде випадок, скоріше за все, ось такий, у вас буде показано веб-сайт Google Analytica U A, вам треба буде імпортувати конверсії із Google Analytica до Google реклами. А для цього дивіться наступне відео.